А перед цим, як ви подивитесь це відео, раджу вам поставити йому лайк і підписатись на мій канал. А тепер удачного вам перегляду! Всім привіт, з вами Юра і Андрій, і сьогодні ми будемо бавитись в танки онлайн. На жаль, Андрій не може зі мною говорити, тому що не виходить наш зв'язатись, і в нас б'ють. Fuck, лікуй мене, якщо ти мене чуєш, все одно ти мене не чуєш, але все одно. О, все, молодець. Так, файно є. Якщо що, то ну, він взагалі-то буде перепи- переписувати зі мною в чаті. Так ми будемо розуміти один одного. От так. І зараз я поїду на їхню базу. Думаю, Андрій поїде за мною. Він же ж розум... О, так, бачите, пише. Ну, я би, звісно, хотів, щоб він писав по-українськи, але по... Ой, блін, мене вбили. Ой, блін, ой, блін, там хтось їде зверху. Ой-ой-ой-ой. Ладно, нічого такого страшного. Думаю, він виживе, якщо його не вб'ють. Я їду йому на допомогу. О, він там, походу, когось добив, чи хтось добив. А, мені дало опит. Це він? А, так. Так, все. Опа-па! Давай, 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 бий його, бий його. О, ні, мама! Лікуй мене, лікуй мене! Fuck, я не встиг. Бо я себе сам уничтожив. Чи він. А, ні, він мене вбив. Е, тут на нашій базі противник. В чорному теж Гітлер. Блін, де Андрій? Де Андрій? Де Андрій, де Андрій, де Андрій? Де... А, Андрій тут, як завжди, вчасно. Так, так, поїхали, поїхали. Та-та-та, отак, так, так. І ще за мною якісь чуваки дали. Опа, па, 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 давай, давай, давай. Хоч ми тут і не на флаги, але все одно. Я тебе вб'ю за те, що ти вбив мене. Fuck. Ладно, я його, я його ще вб'ю. Я його запам'ятав. Але я не запам'ятав його нік, але все одно я його вб'ю. Е, я його вб'ю. Опа-па, хотів мене вбити, нічого не вийшло. Це тому що ти лузер. Я тебе зараз вб'ю, понимаешь, да? Понял, да? Понял? Fuck. І я запам'ятав твій нік. Так, де Андрій? Щось він якось. А вот він. Я тебе вилікую, хоча і не Ізіда. На тобі, скотина тупая. Ах ти ж, стоять. На. Є. Полікуй мене. А, хоча мені не треба лікувати. Опа, па, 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 па. О! Це у нас командочка.
Блін. Андрій ззаді. А, ладно. Що він нічого не пише в чаті, але все одно він дуже зайнятий. Ладно, поїхали. А, ні. Окей. Ем... Fuck, на мене тут нападають. Ах. Все, норм. Так. Не знаю, що Андрій по-російськи відписує. Блін, а муха. Блін, а муха. Переверни мене, Андрій. Fucking shit, fucking shit. Fuck. Ну ладно. Це знов він мене вбив. О, Андрій. Привет, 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 привет. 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 Привет, привет, привет. Привет, привет. Блін. Ладно, поїхали вперед. У-у-у. Я би хотів, щоб Андрій їхав заді мене і рятував мене. Це б була командна робота. Так, так. Блін, куди він преться? Так. Опа, па! Андрій! А тапа! Fuck, його зараз б'ють, походу. Або... Та, вбили. Блін, якось. Ми програємо. Є. Я його вбив. Ем, де Андрій? Я його якось не можу знайти. Я його якось не можу знайти. Але все одно якось знайду, думаю. Так, де враги? Щось не можу їх знайти. Хм. Опа, Андрій. О, я зараз, зараз, зараз їду. Я їду на допомогу. Я їду на допомогу. Я допоможу тобі. Ти й сам справляєшся, але пофіг. Так. Є, я на другому місці. Думаю, думаю, я вийду. І зайду на якийсь інший сервер. Зараз я йому це напишу в чат. М. Один на і чий. Все, я йому написав. Так.
Ем, ем, о! Ладно, хоча б. Так, добре, що я йому написав. Тепер ем, зайдемо на. Ну, він побачив там в друзях, куди я зайду, він побачить, я думаю. Думаю, він здогадається. Правда? Так, все, я поїхав. Угу. Ой, ё-моё. Ой-ой. Лошара. Бачила, як він епічно перевернувся? Ой, fuck, зараз нас уб'ють всі. Нам всім капець. О, все. Скотина, він відніс флаг. Опа-па. Блін, чого ж Андрій не заходить? Ну, я, конечно, думаю, що він заходить. Ем... Ем... Так, як мене вбили? Що це було? Якийсь... Ладно, ну, він може зайшов на якийсь інший сервер. Та, я зайду зараз до нього. Да, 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 да. Ем, бо... Фух, хух, хух, хух. Так, заходимо за нього. Він трохи тупо вибрав, тому що ми програємо, але пофіг. Але пофіг, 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 пофіг. Так. Думаю, він же зайшов, я не знаю точно. Так, так, він зайшов. Він же вбиває. Мочить. Це не наш, правда? Ой, fuck, промазав. Давай, їдь в гості. <gasps> Читер! Ой, fuck, ой, fuck, ой, fuck. Чувствую, мені капець. Ну ладно, наші так не... не... На... О, Владуня Муня! Який брейкданс. Ладно. Погнали назад. Опа. Опа. Так, де ж Владуня Муня? Його що, вбили?
М Чесно кажучи, я не знаю, чого він себе так назвав, може, йому просто подобається ім'я Влад. <laughs> Я не знаю. Може і так. О, Андрій! Будеш мене лікувати. Ем, поїхали. О, ух ти йой. Ні, не вб'єш. Хух, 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 хух. Блін. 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 Опа, па. На тобі, скотина. На тобі, скотина. Yes. Вбив його нафіг. О, Владуня Муня, якщо би, якщо би я був ізідою, то я би тебе полікував. Я ж джентльмен. Фак, подстава. Ладно, ладно, я це зароблю. Я це зароблю, я... Андрій, лікуй мене, щоб мене ніхто не вбив. Щоб я сам здох. Фух, блін. О, все, добре, що я сам уничтожився. Але тупо, що Андрія вбили. Ладно, я зараз відімщуся, якщо це точно той, хто вбив Андрія. Так, це наш? Пофіг, все одно пуляємо. О, це все-таки був не наш, я вгадав. Так, поворотик. Це вроді би той читер, який мене хотів вбити. О! Я все-таки його вбив. Андрій перевернувся. Блін. О, бачите, він все-таки пише в чаті. Я це замітив. Ух ти. О, я їду ззаді Андрія. Ой, щось він п'яний їде. Опа-па-па-па-па-па. Є. Командний бой. Ем, поехали, поехали. Так, там десь не наш є. От там, блін. Ладно, тут якось не дістало. Тут, тут треба у цього шмуля на. Бо він з нітрухою, я подумав, такий кр. Блін. Окей. Я Андрія обігнав? Добре. Скількох він убив? Одного? Трьох. Окей. Так, це Андрій? Так, це Андрій. Я тебе захищу. Захищу. О! Золотий ящик! Золотий ящик!
Золотий ящик! Я хочу взяти золотий ящик. Золотий ящик буде мій. Він має бути мій. Де золотий ящик? Де він? Блін, хочу золотий ящик. Хочу золотий ящик. Хочу, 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 хочу золотий ящик. Де? А, це. Так, де він може впасти? <gasps> Золотий ящик! Золотий ящик! Тупий! Зараза! Блін, ё-моё! Такий момент просрав. Скільки там в золотому ящику дає? Блін, мені якраз тисяча потрібна була. Я би собі снайперку купив. Блін. Ё-моё. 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 Fucking bitch. Fucking bitch. Fucking bitch. Fucking bitch. Fucking bitch. Fucking bitch. Чому я бачу золотий ящик, але я його не взяв, не не взяв, не не взяв, не не взяв. Золотий ящик, золотий, як я міг його пропустити? Золотий ящик, як я міг як його пропустити? Ну чому, за що, навіщо і як це? І за що я міг його пропустити?
Пропусти. Як за що, навіщо, як і як за це? Простити мені, як за це. Ех, блін, такий момент прокакав. А в мене би могла бути тиша, і я би прямо на зйомках купив собі би снайперку. Снайперку. Так, тут, походу, багато цих голубих. Оп! Fuck, я валю звідси нафіг, нафіг, нафіг. А не попадеш, а не попадеш. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Опа, ку-ку. Так, коньки. І зі всіма так буде. О-хо-хо-хо. О-хо-хо. Ох. Так, поїхав я, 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 я на базу їх. Кстати, де Андрій? Я його вже давно не бачив. Значить, тут танк. Це ж є. Ага, його тільки що вбили, значить Андрій буде на базі. Де він, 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 де він. Та блін, що мене весь час той лох штовхає? О, все. Угу. О, я на третьому місці, неплохо, неплохо. Ого. Так, я поїхав на їхню базу. Ай, якщо б ще один золотий ящик кинули. Це було просто офігенно. Ой, fuck. Що це було? А, хтось получив нову зван. Це не бути. Ладно. <clears throat> Я поїхав, їхав, їхав. Ем... Де ж Андрій? Ем... Ох, поїхали на пошуки Андрія.
Ну ладно. Але я все одно знайду Андрія. Опа, какая встреча! Кто бы это мог быть? У, поехали, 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 поехали! Дэнс. Поехали, поехали. На. Fuck. Fucking bitch, fucking bitch, fucking bitch, fucking bitch. О, є. Чотенько, чітко, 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 чітко. А, блін, а, коли. Блін, то тих пацанів треба полікувати. Ладно. Опа, опа. Хо. Опа, а у нас гості, чуваки. У нас гості. Наші хлопці не полюбляють гості. Це ще, ще один гость? О, очередной гость. А, па-па-па-па. На. Блін. Чому? Ага. Ё-моё. Мене вбили. Чому мене вбили? Поясніть мені, людоньки. Чотири, три, дві, одна. Думаю, на цьому ми закінчимо. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете, щоб я далі знімав з Андрієм, але щоб він вже говорив, ставте багато лайків, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.